Порядок найбільше допомагає ясному засвоєнню. Марк Тулій Цицерон. Вітаю! Я Наталія Борисенко, учителька української мови та літератури та авторка YouTube-каналу «Прості уроки з Наталією Борисенко». Запрошую вас на авторський курс «Організація вивчення української мови та літератури у середній ланці НУШ із компенсацією освітніх втрат», де ми з'ясуємо, що таке освітні втрати та освітні розриви, окреслимо коло проблем, з якими сьогодні стикаємось ми, учителі, та наші учні та учениці, поділимось, як долати виклики, познайомимось із світовими досвідами та поміркуємо, яку обрати стратегію на навчальний рік. За яким алгоритмом працювати від діагностування знань, умінь та навичок або вимірювання рівня освітніх втрат, до планування, добору навчальних матеріалів і організації уроків української мови та літератури для середньої ланки НУШ із урахуванням прийомів компенсації освітніх втрат і моніторингу результатів. Разом попрацюємо над термінами та їх переосмисленням, якого вимагає сьогодення, та складемо глосарій. Разом поміркуємо над особливостями нестандартних уроків і про те, як саме вони нам можуть допомогти на шляху до реалізації нашої мети. І, звісно ж, проаналізуємо завдання підручника і практично попрацюємо над авторськими завданнями, вправами. Поміркуємо, які ігри та як інтегрувати в освітній процес. Отже, у курсі ви знайдете відповіді на запитання, як ефективно налагодити взаємодію, які прийоми найкраще і найефективніше використати для компенсації освітніх втрат, як допомогти нашим учням та ученицям подолати прогалини і не втратити при цьому час, як мотивувати і мотивуватись, та на інші, не менш важливі. А загалом знайдете шляхи впорядкування, аби вивчення української мови і літератури та й інших предметів було якісним, пізнавальним та актуальним і водночас компенсувало втрати.